Мене багато на відео питають, як виростити щось своє домашнє. Ну, по-перше, якщо ви хочете щось виростити, все потрібно підживлювати. Це я зараз просто снідаю перед тим, як іти по справах на городі. Тобто, якщо ви нічого не будете підживлювати, у вас нічого не буде. Потрібно вносити якісь добрива, обробляти від шкідників. Буквально обробляти від шкідників, тому що в цьому році, наприклад, якщо нічого не будеш обробляти від шкідників, то в тебе нічого не буде. У мене в цьому році, наприклад, з медведкою була така проблема. У мене її ніколи не було в житті, а в цьому році її наче як хтось підсилив. І знаєте, не допомагає нічого, крім якихось там приманок, вона трошки на ці приманки реагує, але не дуже. Народні методи, наприклад, там яєчня шкарлупа, щось таке, взагалі не допомагає. Тобто їй по барабану. До речі, огірки домашні. Я записував відео на каналі проблеми вирощування огірків в цьому році і як виростити нормальні огірки. З такими погодними сюрпризами, які були цього року, це досить, по-моєму, складно. Такі огірки зараз виростити. Але хоч щось дає. Є відео на каналі, можете подивитися. Там я розказував, чим я обробляв їх. І, до речі, тим, чим я обробляв, через день можна взагалі їх їсти. Це біологічні препарати. Річ в тому, що вони проникають в організм шкідників, шкідники гинуть і більше не їдять ваші огірки. Помідори також. Але є один нюанс, це біологічний препарат, і якщо шкідник десь знову заводиться з якоїсь іншої ділянки, чи там від сусідів, які нічого не виробляють, чи у вас там ділянки, які запущені, то потрібно повторно через днів 10 обробляти, тому що, ну, тобто це не я таки тримається на огірках. То повторно треба обробляти. Але інше нічого не можна, тому що якщо ви приміните хімію, то огірки ви збирати не зможете.
Я ніколи не був сторонником, скажімо так, додати хімію. Ну, і потім це їсте. А от добрива можна, а особливо такі органічні добрива. Я тільки за. Вони навпаки допомагають вашим рослинам. У мене така категорія відео, начебто як мукбанг. А знаєте, якось так стало так самотньо. Думаю, з ким би це поговорити? До речі, у нас на каналі будуть ефіри скоро, на яких ви зможете задавати напряму питання з приводу саду та городу, що де використовувати, як що вирощувати, в кого які є проблеми. З радістю будемо все розбирати, все на прикладі будемо дивитися. Може, в мене такі хвороби є, може, в мене якісь є такі шкідники. Зараз шкідників, знаєте, дуже багато стало. До такої степені багато. Якщо є ця погода. Сьогодні жара, завтра холод. То днем плюс 30, ночі плюс 10. Знаєте, якось воно взагалі. Не туди, не сюди. Про ефіри я напишу в сообществі, в спільноті, коли вони будуть. Зараз треба підготуватися, знаєте, треба свої справи якось поробити швидко. Ось. Ну, в принципі, будемо розбирати, які є хвороби, чим обробляти, чим можна, чим не можна. І, до речі, в мене буде відео на каналі, от буквально на днях. Я хочу провести великий експеримент, чи можна в умовах Київської області виростити картоплю два рази. Ну, тобто два врожаї за сезон. Ну, принаймні, один раз молоду викопати, а інший раз викопати на зиму картоплю.
До речі, хто вже пробував, напишіть в коментарях, чи взагалі це можливо. Я розумію, що це залежить від осені, будуть приморозки чи ні, але чи варто воно того, чи ні. Буду чекати вашої думки.